167 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це інформує генштаб. Напруженою залишається ситуація, зокрема на Лиманському напрямку. Там росіяни атакували 24 рази. Українські оборонці відбували штурми ворога поблизу Греківки, Новоїгорівки та Зеленої Долини. Володимир Назаренко, псевдосонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади Рубіж капітан Національної гвардії України. Доєднується до нашого ефіру. Мої вітання. Доброго дня. Добрий день студія, добрий день телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашої теру. Дякую за те, що ви цю можливість знайшли. Дуже її цінуємо. Ну, слухайте про оперативну ситуацію. Ми поговоримо за коротку мить. Почнімо зі збору. Це буде перший, принаймні для нашої редакції ранковий збір. Тому я одразу замотивую звернуся до аудиторії, аби цей збір був підтриманий. Але ви, певно, краще за мене розповісте на що сьогодні збираємо. Дійсно, дуже вам велика подяка за те, що анонсуєте збір подяка українцям які постійно підтримують нашу бригаду загалом сили оборони знайомих військових донатять волонтери. це надзвичайно важливо, важливо закривати оперативні збори які є у підрозділі зараз збір це на FPV-дрони, на які надзвичайно важливі вони стійкі до реб засобів це є доволі високоточний засіб який здатний вражати знищувати Ворожу техніку доволі точно, і ворожі реп радіо радіоелектронні перешкоди не здатні завадити цим дронам, чітко точно вражати. Ворожу сил, ворожу піхоту, і найголовніше ворожу техніку, особливо під час того, коли ця ворожа техніка пробує штурмувати, е накопичується, здійснює пробує здійснювати прориви. Ми розуміємо, що зараз і ворожі танки, і ворожі броньовані машини вже не такі, як були в 22 му році, які горіли просто від е пострілів з гранатометів, з джевелінів, з енлавів тощо зараз все ж таки. Тактика використання броньованої техніки у ворога це вибудовувати в колони. Вони мають бути обов'язково обшиті, обварені сітками, решітками, різного роду щитами. І тактика одна: максимально далеко приїхати цієї колони. Це вже навіть не вогневий засіб. Це такий знаєте умовний таран, спосіб доставки штурмових підрозділів в за там максимально максимально далі після штурмових дій. Саме тому важливо все ж таки ваша допомога. Допомога кожного українця закликаю донатити на дрони на автоволосні, тому що це дрони, які можуть залетіти прямо. Шпаринку знайти шпаринку і знищити в найбільш менш захищене місце ворожого танку, ворожої броньованої одиниці і надати ворогу просунутися там на десятки чи сотні метрів після штурмових дій. Ну тут я зі свого боку теж звернуся до аудиторії. Ще раз це оптоволоконні безпілотники. Ви знаєте, що російські реби безсилі фактично перед ними значно складніше їм захищати свої позиції, свої як щойно. Володимир сказав, шпарини. Ну бо так це виглядає від українських дронів. Тому давайте цей збір підтримаємо сьогодні. Неділя і такий перший збір, який пропонує наша редакція. Кожен хто скільки може, ви знаєте, не існує поняття малий донат, існує таке явище, як залученість, як наша спільна мета, наша спільна праця. Все максимально просто: берете телефон, смартфон. Вмикаєте камеру, наводите на екран, зчитуєте ось той код QR, який є на екрані, і далі все дуже просто. Донатите прийнятну для себе, потрібну для себе суму. Е, ну, Лишилося у нас. Я, я просто не буду говорити, скільки наша аудиторія задонатила до цієї миті. Я спробую в, зворотньому, е, в зворотній логіці зараз на це подивитися. Залишається 70. Тисяч гривень для того, щоб закрити цей збір. У нас є всі шанси, всі можливості цей збір закрити до кінця нашої розмови з Володимиром Назаренком. Будь ласка, давайте разом це зробимо. Підтримайте цей збір. Ну, не так багато вже залишається для того, щоб його закрити, і спокійно дати можливість українському війську закупити потрібні дрони на оптоволокні. Ми говоримо в етері. Ви в той час донатите. Ну, давайте так. Оперативна ситуація, бо я про неї не розпитав. Передовсім це Лимано-Бахмутський напрямок. Це ваш напрямок. Яка вона є? Ситуація кожен день є надзвичайно складною, напруженою. Мої побратими роблять це можливо. Щоб не давати ворогу атакувати, просуватися. Тактика дій ворога це дрони, коптери зі скидами, FPV-дрони, це турбуючий і вогонь з мінометів з артилерії. Це тактика дій малими групами в основному. Тобто, доволі часто ворог все ж таки використовує якусь мототехніку, якісь квадроцикли, мопеди, мотоцикли по одному, по два, по три, максимум. Це піші порядки. Ну зокрема, що ледве не щодня чи на одну, чи на іншу посадку тому на ділянках там, де виконує задачі, наша бригада я не хочу міркувань безпеки виокремлювати, ви розумієте, але ну принцип дії окупантів такий, що вони посил, посилають своє гарматне м'ясо, які намагаються ледве не в а, йти, пішки йти чи на чомусь доїжджати А потім знову ж таки пішки йти. А, ці ворожі сили знищуються, і артилерію, і дронами, і коптерами зі скидами, і стрілковим тобто, ну зокрема. Ми побратими бійці з нашої бригади, четвертої бригади, рубіж і бійці четвертого батальйону Сила Свободи, вони роблять все можливо навіть стрілецьких доходить до стрілецьких сутичок, ледве не щодня і знищують окупантів від солдата з автомат, закінчуючи артилеристом найбільшими калібрами. Тобто щодня навіть такі дрібні групи, якими діють окупанти. Е Ті групи ворога знищуються і не дають шансів ворогу просуватися. Але фактично з кожним днем так звана а, сіра зона навколо ль е, навколо лінії контакту. Вона все розширюється, розширюється через те, що а, на жаль з кожним днем все більш і більш небезпечні технології встають, і ворог може собі дозволяти а, залітати на своїх пекельних дронах. О, Оптерах доволі на далеку відстань, і ну в цих умовах надзвичайно важливо все ж таки підтримувати військо. І ми розуміємо, що лідерство в технологіях має бути за силами оборони. І знищуватися окупаційні групи, як от в пробах про просуватися на лінії контакту, так і в тилах ворога. Чим ну, далі в тил, не. тим більше на цих спроб у росіян буде менше. Бо те, що ви так на правду зараз описуєте, звичайно, це ситуація дуже непроста і передовсім небезпечна для українського війська для вас безпосередньо. Але в мене для вас є добра новина. Той збір, який ми оголосили, щойно наша аудиторія, наші глядачі, цей збір. Закрили все збір закрито. Потреба так само буде так. закритою. Ну, ви бачите емоції, слухайте, не стримуйте, можете сказати кілька слів від від свого імені від імені побратимів для нашої аудиторії особливо, Теж особливо мої побратими пілоти БПЛА. Теж надзвичайно дякують вам. Дякують кожному українцю. Дякують тим, хто донатили на цей збір. Тому що це ще більше коптерів, дронів FPV-дронів, які надзвичайно необхідні полетить. По доволі е, чітким цілям, е, визначеним на жаль, е, у ворога достатньо зараз е, цілей, які які якими вони насичують свої тили, де вони перебувають. Але от е, як то кажуть, багато зброї не буває, багато набоїв, снарядів не бувають, і саме дрони на автоволокні це теж та сама зброя, ті самі снаряди, які доволі чітко точно вражають. Ворогів і сподіваюся, статистика втрат ворога щодня буде додатися один випущений дрон і ще плюс один, або плюс два, або плюс три знищених окупанта. Ну, ще раз нагадаю, що це був збір на один мільйон гривень, і його закрили люди небайдужі, люди залучені. Частина з цих людей це ті, хто просто зараз от, в ці хвилини, в ці секунди, дивляться нас і підтримали фактично останню хвилю цього збору. Я так само подякую нашим глядачам за це. Давайте повернімося теж до розмови, тому що та це, це оперативна задача, яка була закрита і це і це чудова новина. Насправді та але протистояння триває війна триває. Я би попросив, щоб ви описали так само і дронові, так звані можливості росіян, в тому числі і на оптоволокні, тому що ворогом легковажити теж не можна. Вони теж цю технологію знають і використовують Як і з цим у них. На жаль, дійсно, ворог теж не сидить на місці. Він вчиться і на своїх помилках. Нову ж таки, для них найбільш дешевше дешевий ресурс це їхнє гарматне м'ясо, їхні нові найманці, злочинці, зеки, яких вони вербують, яких вони поставляють, найманці з інших диктаторських країн, яких вони до себе вербують, якимось чином заганяють на фронт під різними обіцянками або під. Страхом розстрілу це найбільш дешеве для окупантів ресурс підкреслю. Але знову ж таки, незважаючи на це, вони е, адаптуються в сенсі технології. Дрони на оптоволокні вони використовують з минулого року, з минулого літа. Чому тому що, очевидно насичені засобами радіоелектронної боротьби в минулому році, в цьому е, році і ще більше? Очевидно, що їхні дрони майже ну доволі рідко долітають е, там один з десяти, е, тобто доволі багато їхніх коптерів газ, ну, скажем так, знешкоджуючи радіоелектронними перешкодами. Саме тому вони почали експериментувати з цією технологією. На жаль, у них достатньо цих технологій, у них достатньо ресурсів. Доволі складно поміряти, чи є на фронті паритет в засобах, але доволі часто бувають бої як тих самих мавіків. Тобто, один мавік іде на таран іншого мавіка. А доволі часто бувають коли один дрон полює на інший дрон, те саме ну, на жаль, використовує. Тимно і повторюсь лінія фронту зараз. Я вже там навіть не тільки лінія контакту, а там 5, 7, 10 кілометрів від лінії контакту. Вона просто надзвичайно сильно насичена різного роду БПЛА. Але знову ж таки, Україна має мати лідерство, і тут лідерство навіть не тільки в кількості цих засобів, а в навичках. Тому надзвичайно важливо готуватися, тренуватися, навчатися в якихось і військових, і цивільних школах. Пілотування дронами, тому що дрони це те, що береже життя боєприпаси до артилерії, техніка. Високоточного озброєння, артилерійського зброєння, там будь-які засоби це те, що береже життя, і е, Україна світоглядово відрізняється від цього диктаторського світу, від диктаторських там країн. Тим, що для нас найвища цінність це життя кожного нашого побратима, і, зокрема в нашій бригаді, один за всіх, і всі за одного. Тобто, ми кожен працюємо як один єдиний організм. Адже ми фактично тут ну для нас бригада це наша друга сім'я. І прошу пам'ятати про цю світу. Оглядову відмінність, про яку ви зараз сказали, це звернення і до вас, і до мене. Я думаю, і до, до, до аудиторії так само, тому що в засадничо це і є те, за що Україна бореться. Володимир Назаренко, псевдосонечко. Я вам дуже вдячний. Начальник розвідки артилерії 4-ї бригади Рубіши, капітан Національної гвардії України, якого ми відпускаємо, і з доброю новиною для нього та побратимів, завдяки вам, друзі, цей збір було закрито.